Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Це продовження інтерв'ю з Ольгою Богомолець. І як же нам не поговорити про красу, про прекрасне. А, В Ольги Богомолець є інститут дерматології та косметології вашого імені. А, Власне, там є різні косметичні процедури, але читав ваші інтерв'ю, і мене здивувало те, що ваше ставлення до уколів, пластичних операцій. Е, Прокоментуйте, ви гарно виглядаєте. Ем, Які процедури ви робите, скажімо так?
Почну відразу з процедур. Я не роблю ніяких процедур принципово.
Чому?
Тому що я вважаю, що кожна моя зморшка на обличчі є свідченням мого життєвого досвіду. Я люблю кожну свою зморшку. І я дякую моїм батькам за те, що отримала е, генетично гарну шкіру, е, яку можу просто е, гарно вмивати і е, не витрачати свій час на е, всякі різні процедури. Тому, е, можливо, хтось в це не повірить.
Така йде антиреклама, антиреклама пішла.
Е, я взагалі чомусь люди думають, що я в інституті займаюся косметологією. Я взагалі косметологією особисто не займаюся. Мало того, я вважаю, що естетична – це не медицина, а взагалі бізнес. Тому все, що пропонується для того, щоб покращити зовнішність, це мова йде про заробляння грошей. Але жінка має бути красивою. Це вимога не тільки суспільна, це вимога самої жінки. І окрім того, що я негативно ставлюсь до бізнесу, до викачування грошей, наприклад, у мене в клініці ніхто не качає губи і скули, ми не використовуємо філерів, не ставимо нитки. Ми лікуємо рак шкіри, ми лікуємо меланому, ми робимо нове обличчя, коли пухлина з'їла пів обличчя. Та, це ми робимо пластику, але це про здоров'я і про, про красу, про природню, а не про штучне наповнення для того, щоб ще там чогось е, в журналі виглядати як картинка. Тому, е, знаєте, я, мабуть, сторонник, дозволю собі використати, дуже люблю філософію вабі-сабі, е, філософія японська. Тобто для мене косметологія вабі-сабі, коли ти мусиш прийняти себе і підтримувати свою красу, не скорочувати своє життя, не робити себе штучним, а бути таким, як ти є, пишатися собою, любити себе і доглядати себе. Тому всі процедури косметичні, які робляться в клініці, вони всі не шкодять. Да, ми можемо сьогодні е, зробити фотоомолодження, прибрати пігментні плями без ризику, щоб жінка виглядала на десять-п'ятнадцять років молодше. Ми робимо хімічні пілінги, робимо мезотерапію, робимо ті процедури, які не шкодять.
І для жінки це дуже важливо. Я наведу вам ще один приклад з моєї медичної практики. До мене колись, <clears throat> ми тільки-тільки, до речі, починали робити лазерну епіляцію, вона зараз дуже дешева, вона коштує просто смішні кошти. Кожна жінка може собі дозволити зробити лазерну епіляцію. Там процедура коштує триста, чотириста, п'ятсот гривень. І, і це, тобто, не безкінечна, вона просто припиняє ріст волосся. Але тоді процедура в перший рік була дуже дорога, і приходить жінка, їй шістдесят років. <clears throat> Здавалось би, що в такому віці <laughs> вже це не настільки принципово. І жінка приходить і каже, я хочу прибрати волосся з тіла, а мені там двадцять сім чи двадцять вісім. Я кажу, а скажіть мені, будь ласка, а чому ви хочете це зробити? Мені просто було реально цікаво, просто по-людськи. А жінка лікарем була, уявляєте собі? І вона мені каже так спокійно, спокійно, сидить переді мною і каже, каже, ви знаєте, Ольга Володимирівна, все моє життя, мій чоловік і два мої сини надо мною знущались, сміялись, що у мене тіло волосате. Вона реально не була волосата. І це я просто було, що вона не виглядала якось жахливо, там заросше чорне волосся. Ні. Вона каже, що вони знущалися наді мною, що от я некрасива. І вона так спокійно, спокійно каже, я хочу, коли я помру, щоб коли я буду лежати в труні, щоб вони побачили, що я красива. От уявіть собі, яке вони фізично її не били, насильство не було.
Впливи.
Але що ця жінка переживала все своє життя, приниження її гідності. Тому процедури, які ми сьогодні робимо, вони дозволяють повернути жінкам силу і впевненість в собі для того, щоб е, жінка могла себе реалізувати, щоб вона могла зробити те, що вона хоче зробити. Тому е, моя спеціальність, я займаюся лікуванням пухлин у дітей і діагностикою і лікуванням раків шкіри і меланоми. Я онкодерматолог. Я не, я не про красу, я про збереження життя українців.
Мгм.
І ми робимо День меланоми вже п'ятнадцять років. Ми навчили тисячі лікарів діагностиці меланоми. Ми продовжуємо це робити. Ми, е, ми проглянули за дні меланоми півмільйона людей, діагностували десятки тисяч випадків раків шкіри і меланоми, зберегли таким чином людям життя. Тому клініка для мене – це не про бізнес. Клініка дозволяє мені бути незалежною, купувати найкрутіше обладнання, яке я вважаю за, за необхідне купити, платити лікарям, медсестрам, адміністраторам гідні зарплати. Да, люди приходять, вони оплачують консультацію. Консультація має бути оплачена якісно або державою, або страховою компанією, або людиною.
І я би щаслива була, щоб страхова компанія сплачувала консультації, тому що лікар прожити на зарплату в двадцять тисяч гривень сьогодні гідно не може. Не може навчатися, не може їздити на конгреси, не може купувати книжки, не може бути відданим своїй справі. Щоб лікар був відданим і професійним, він має заробляти гідні гроші і не думати. Та у лікарів у більшості немає власних літаків, немає власних банків, вони не їздять там е, на якихось суперкрутих автомобілях, але вони мають гідно жити. Тому я сьогодні маю можливість створювати команду з найкращих лікарів. Наші, мої онкологи, не, не можу сказати, мої клініки, вони роблять такі чудеса, коли немає, просто практично, уявіть собі, пухлина з'їла пів обличчя, а замість того, щоб прийти вчасно, людина приходить і каже, ой, ну отак, або десь лікуюсь неправильно. І вони роблять просто нове обличчя, конструюючи це з існуючих тканин, видаляючи пухлину. Ми сьогодні робимо мозхірургію. Це золотий стандарт, і знов-таки, по кількості грошей. Да, в Америці така операція коштує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. В Україні вона коштує в районі двох-трьох тисяч доларів чи євро. Це операція, яка триває цілий день, в якій задіяна команда там до десяти людей, щоб видалити пухлину, одночасно перевірити чистоту дна, чистоту края, зробити пластику, зробити знеболення, все це. І е, на запитання, чи це дорого, це насправді в порівнянні з собівартістю, це просто мінімум, на який можна оплатити роботу реально професійної команди. Е, якщо говорити про лікування, знов-таки, раку шкіри, чи це дорого в приватній клініці? Ми ракову пухлину, наприклад, сьогодні видаляємо, якщо хірургічно, якщо кріодеструкція, це коштує дев'ять дев'ятсот. Це багато за збереження життя, чи це не багато? Воно не може коштувати дві тисячі, тому що обладнання, тому що е, якщо хірургічне втручання, операція, вона буде коштувати коло двадцяти тисяч гривень, тому що якісне знеболення, якісний шовний матеріал, якісні професіонали. Якщо мозхірургія, ще вищий стандарт. Тому, е, повертаючись до реформи, це має сплачувати страхова компанія, але сьогодні люди змушені це сплатити самостійно.
Ще питання про Охматдит коротко. А, Ракетний обстріл був, пам'ятаємо всі. А, В одному з інтерв'ю ви казали, що потрібно думати, як будувати лікарні в підземеллі, так?
А, не зовсім так. Я наводила приклад того, як будуються лікарні в Ізраїлі і в Швейцарії. Будь-яка лікарня в Ізраїлі протягом години стає військовим шпиталем.
Мгм.
Що таке військовий шпиталь? Це те, куди може прилетіти. Відповідно, під кожною лікарнею є декілька поверхів підземних законсервованих приміщень, які можуть стати місцем, куди евакуюють хворих, може стати місцем, і в ізраїльських лікарнях це просто, як у них це зорганізовано, я проходила там вишкіл. Коли я готувала реформу військово-медичну доктрину для України, я вивчала досвід Ізраїля фізично і досвід Швейцарії. Так от, там заборонено лікарю працювати, фізично працювати більше, ніж дванадцять годин. дванадцять годин він відпрацював, він далі йде на дванадцять годин відпочинку в підземелля. Там, де в-, у нього є кімната, де він може поспати, де є також дитячий садочок, і де можуть поряд знаходитись діти і його родина. І він зобов'язаний дванадцять годин відпочити, поїсти і виспатись. І тільки тоді його допускають знову наверх повернутися. Тому що лікар, який працює на виснаження, вигорає і починає робити помилки. І це для всіх. Як там працює ця система, це просто перфектно. Це те, що мала зробити Україна. І сьогодні, коли ми говоримо про те, що ще відновлювати, так, потрібно працювати, але потрібно думати новими формаціями. Нови, треба думати не на п'ять років наперед, а на десять, двадцять, тридцять. Які будуть ризики, яка буде зброя, як ми маємо зорганізувати так, щоб витримати про всяк випадок. Хай ми будемо підготовлені і хай нічого не трапиться. Але гірше буде, якщо трапиться, а ми не підготовлені.
Ще питання з психологічної точки зору. Ви також практикуючий психолог, о, ваша друга освіта. Четвертий рік повномасштабної війни. Як війна впливає на кожного українця і як подолати цей стрес? Тобто ми в постійному стресі новин, прилітам. Е, як, ем, як запобігти, як допомогти собі самому ж?
Я е, практикую насправді як лікар-дерматоонколог, а свої е, психологічні і психотерапевтичні навички, да, я використовую в своїй щоденній роботі.
Мгм.
Бо коли у мами дитина з родимою плямою на обличчі, коли е, дитина поколола собі або порізала собі руки, да, щоб Для, з різної треба працювати з усіма. І я щаслива, що в мене є ще одна освіта психологічна, вона допомагає мені в спілкуванні і в роботі.
Мгм.
Але що робити українцям сьогодні? Перше, мабуть, це інформаційна гігієна. Що я називаю інформаційною гігієною? Треба позбутися, перестати бути заручником потоку негативних новин, які нічого в вашому житті не покращують. Я в ніякій мірі не призиваю не читати новини, не знати, що відбувається, але не ставати заручником. Перше, потрібно виділити п'ять, десять, п'ятнадцять, скільки кому треба, прибрати купу інформаційних каналів з Телеграму, з цього, де ти читаєш, не знаєш, що звідки прилетіло. Всі, хто це зробив, великі молодці, треба жити життям, а не бути заручником інформаційного простору, який саме створений для того, щоб впливати на свідомість. Тобто, перше, це інформаційна гігієна. Друге, це самодисципліна. Вигрібає той, хто гребе. Хто не гребе, той не вигрібає. Ем, тому дисципліна може бути в, в певних, знаєте, навіть тут потрібно, я думаю, що розділити. Є люди, які втратили домівку, є люди, які втратили близьких людей, є люди, які втратили роботу. Для них, для кожного свій має бути маленький підхід, маленький ключик. Де шукати цю силу, де шукати сенс життя, заради чого жити, заради чого триматися, тримати стрій. Е, і для, для когось це, хто втратив домівку, створення нових традицій, пошук себе нового, шанс почати нове життя, шанс зберігати пам'ять про е, тих, хто залишив своє життя, віддав своє життя на фронті, щоб ми сьогодні жили. Е, наші матері, ми маємо допомагати всім їм зберігати пам'ять про наших захисників. Є діти, які е, хтось хоче, мріє виїхати, хтось чекає на якусь, е, та, не скажу, що помста, да, але якимсь чином негативно віддячити тим, хто щось забрав. Тому е, ми не поодинокі. Е, український досвід, є інші країни, які переживали війни, які працювали з ветеранами, які мали масовий посттравматичний стресовий розлад, які мали синдроми потім збільшення е, злочинності після завершення війни. Все це описано, і тут не треба відкривати колесо, треба просто тверезо мислити і розуміти, що країна у нас одна, Жити значно краще на своїй батьківщині, можливо, складніше зараз жити, ніж десь за кордоном. Я ніяким чином не... Знаєте, в мене є там чимало знайомих і подруг, які осуджують тих, хто виїхав. Ні в якій мірі я не осуджую тих, хто виїхав, підтримую всіх тих, хто за кордоном, хто вивіз дітей, хто виїхав сам. Це їх право. У нас є три м, підсвідомих механізма реакції на стрес. Для когось ми на них не можемо вплинути. Вони закладені у нас в підкорковому вигляді еволюційної реакції. Хтось б'є у відповідь на стрес, бі, бий, біжи і завмри. Лише три реакції. Той, хто б'є, та це з перших днів вони пішли на фронт. Той, хто біжить, вони виїхали, а є ті, які завмерли, їх можна... Це все еволюційні реакції на стрес, які дозволяють виду зберегтися. Ні одна з них не є поганою чи доброю. Баланс у цих трьох дозволяє виду вижити. І це для всіх, для всього тваринного світу. Тому, розуміючи, що це еволюційний баланс, ми маємо приймати всіх, хто виїхали, коли війна закінчиться, ніякого покарання їм не має бути, вони мають можливість повернутися. Тим, хто воює, віддає своє життя, у них мають бути переваги однозначно, вони мають йти у владу, і вони мають відбудовувати країну, вони мають на це право. Але знов-таки
Мгм.
дуже, дуже важливо нам зараз дати віру. Тому перше, тобто інформаційна гігієна, друге, це сенс, заради чого знайти мету, чому, що ти хочеш зберегти, донести.
Мгм.
Е, наступне – це внутрішня дисципліна. І, ну, здаватися ніяким чином не можна, країна у нас одна.
Так, дякую дуже вам.